На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів столиці. Київпастранс заплатить 316 мільйонів гривень за електрику. На додачу до цього Київпастранс планує купити нові тролейбуси із безбар'єрним доступом для пасажирів. У Деснянському районі столиці утеплять фасади трьох дитячих садків. Нижню станцію фунікулера Києва реконструюють за 1,5 мільйона гривень. Перинатальний центр Києва відремонтують за 30 мільйонів гривень. Бортницька станція аерації буде також відремонтована, але за 10 мільйонів. Держаудитслужба спрямовує 15 мільйонів гривень на ремонт офісу у центрі Києва. МВС вкладе ще 10 мільйонів у реконструкцію свого приміщення на Волинській. Зоопарк Києва витратить 1,3 мільйона гривень на новий Peugeot. ГІОЦ Києва за 4,5 мільйони гривень покращить онлайн-послуги. Київавтодор витратить понад 2,2 мільярди гривень на ремонт доріг та шляхопроводів у столиці. За паливо для автівок муніципальної охорони Києва заплатять 3,5 мільйони гривень. Корпус електродепо «Оболонь» відремонтують за 1,1 мільйон гривень. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Ташанська громада майже за 19 мільйонів замовляє план просторового розвитку. Гостомель за 4,5 мільйони гривень відремонтує дорогу. Під Борисполем за 22 мільйони збудують спортивний майданчик. А Ірпінь вкладе 6 мільйонів гривень у FPV-дрони та РЕБ. У Крюківщині за 4 мільйони відремонтують ліцей. Студенники вкладуть 1 мільйон гривень у нове авто. Водоканал Обухва придбає за 1 мільйон гривень новий Рено. Переяслав за 8 мільйонів гривень захистять від підтоплення. Богуслав за 4,8 мільйони гривень переобладнає їдальню на майстерню. А водоканал Вишгороду витратить 4,3 мільйона на електрику. І, звісно ж, детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.